Привіт! Мене звати Саша. І сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні ми нарешті йдемо на лижі. Ну, тобто, йдемо, не знаю, як це правильно назвати. Адже ми все-таки приїхали на цей курорт для чого? А правильно, щоб покататися на лижах, побачити гори і все таке. А ми щось якось і не робимо. Так що нарешті на якийсь там день нашої відпустки ми їдемо вже кататися на лижах. Так, нарешті я вже так давно на них не була. Ага. Так, давайте. Я думаю, і сані можна взяти. Думаю, можна їх взяти також. Згодна. Так, давайте отак от складемо. Угу. Сноуборд, хто хоче. Давайте я. Так, ти давай. Ага. Раз, два. Ой, ще один сноуборд. Добре, можемо його тут залишити. І ще один. Так, можливо, я буду? Ні, навряд чи. Так, добре, можемо йти. Згодна, давайте. Пішліть. Я перша йду. Добре? Добре, давай. Так. Ура, нарешті гори. Згодна. Я взагалі вперше тут буду. Я теж. Ну, я вже один раз в житті катався. О, це прикольно. Ну, пішліть, дівчата, зараз подивимося. Добре. Так. Зараз нарешті підемо на гори кататися. Так, давай, ти можеш перша йти. Добре. Добре, тату. Тату, я на місці. Так, добре, давай зараз підемо. І ми також за тобою. Так, давайте. Да, так, давайте. І я вже готовий. Угу. Пішліть, пішліть. Так, доведеться нам самим підніматися тут. Згодна. Так, тут ще один є сноуборд, я бачу, там лежить. Добре, так, нам сюди. Угу. Так, ідіть сюди, діти. Так, я йду, тату, я йду. І ми йдемо. О, тут є гірка. Добре, давайте ми поки покатаємося з татом на лижах, а ти можеш йти на гірку. Добре. Так, ось наші такі палички. Так, давай. Я на сноуборді буду. Добре, як скажеш.
Так. Ну все, можеш їхати. Добре, тепер ми з татом. Ось це твої лижі, це мої. Так. Черевички трошки сюди. І наші лижі. Так, ну пішліть, пішліть. Давай, тату. Іду, іду. Так, щось я трошки розучився кататися. Ой, ай, моя трошки упав, ну нічого. Далі можемо їхати. Так, я тут, ой, я вмію ще й руки робити, я не знав. О, все, можна далі їхати. Гарна тут доріжка. Згоден. Так, давайте. Так, тут так цікаво має бути. Угу. Що ж, друзі, давайте я вам поки що покажу тут майданчик. Так, тут, о, тут є такий прикольний батутик. Ой, дівчинка. Так, тут є такий кльовий батутик, можна пострибати трошки. І гірка. Давайте з'їдемо з гірки, до речі. Тут ще є такі сходці і місток. Хто був, до речі, на такому містку, ставте лайк. Ой. Так, давайте. Уй, як прикольно. Так, ну все-таки, о, тут ще можна покататися. Ну добре, це я пізніше зроблю. А зараз можна буде на санях. Мамо, мамо. Так, Люба, я хочу вже на санях кататися. Так, добре, я якраз зараз під'їду. О, все, ой. Так, давай, Люба. Що там? Так, давай, сідай, я тебе підштовхну. Давай, ось тут ось. Готова? Так. Я свої лижі якраз візьму. Так. Уху! Друзі, погляньте. Вау! Це так весело. Та, але трошки моторошно. Ой, справді, але дуже весело. О, привіт, мамо, привіт, привіт, привіт. Привіт, сестричко, привіт, привіт, тату, привіт, привіт. Ві! Тут так весело. Згодна. Сестричко, сестричко. Так, а я теж хочу цей на сноуборді покататися. Добре, зараз. Ой, він в мене щось уїхав. Так, давай тоді ти мені дасиш лижі. Ну добре, а може, зі мною покатаєшся? Ну добре, давай, отак от я тебе зловила, все, і пішли сюди. Так, добре. Давай разом покатаємося, як ти так хочеш. Іди до мене на руки. Ой, не можна на руки, добре. Отак от, отак от. Все, ти готова, сестричко? Готова! Давай! Ві! Ой, щось не можу, не дуже. Добре, давай ти тоді іди катайся, а я на твоєму сноуборді трошки поїжджу. Так, я готова. Все, давай.
Так, їдь, давай, я тебе підштовхну. Давай. Все так, як тут трошки їхати, я забула. Так, мам, мам, як тут їхати? Ага, все згадала. Так, о, ура, тут так весело і прикольно. Вау. О, ти навіть можеш стрибати. Так, я можу стрибати, бачите? Тут взагалі так круто, мені так подобається. От так, ну щось мені, а мені якраз трошки малявська гірка. Добре, дівчата, я піду покатаюся на високій. Тату, тату, так, так, доню. А можна я з тобою піду? Ну, пішли. Давай будеш зі мною кататися. Так, а сноуборд як ти візьмеш? А, здається, знаю. Так, добре. Може на санях? Ні, сестричка моя на санях. А, ну тоді добре, пішли. Пішли. Так, ой, мій сноуборд. Так, добре. Давай. Я готовий, а ти йдеш? Іду, тато, іду. Так, щось я не можу. Ага. Тато, повернися сноубордом. Добре, як скажеш, зараз повернусь. Так, пік. Добре, зараз повернусь назад. Так, трошки зніму ось от. Зараз поверну твій сноуборд на місце. Так, ось він. Ой, я прям дивись, до речі, ой, ти тут? А, так, я тут. Ой, щось трошки якийсь глюк. Так, все, я повертаюсь. Так, дивись, до речі, так, щось мене геть туди-сюди носить. До речі, поглянь, як я прикольно і те, і те одразу взяв. О, тато, а ти якраз можеш? О, дивись, до речі, я і на лижах, і на сноуборду. Дивись, як я ще можу. О, тато, та ти прям профі. Ага. О, до речі, я, мабуть, зніму цей шолом. Ні, ні, тато, вдягни. Потрібен шолом, щоб не забитися. Ех, ну добре, як скажеш, пішли. Пішли, тату. Давай мій сноуборд мені і палки мені давай. О, все. Пішли, тату, пішли. Так, ось звідси починати. Як ти думаєш? Так, думаю, так. Ну все, я погнала. Ох, що так, добре, щось вона занадто швидко. Добре. Угу! Я помчався. Уху! О, тут трошки екстремальна зона і. Так. Ну все, я доїхав. Ой, тут прям так сніжить. Ага, згодна. Так, ну пішли, я хочу знову поїхатись на складній зоні. Ну добре, тоді йди.
Добре. Так, ось так я тут трошки. І, ага, якось так повернутися потрібно лицем. І давайте. Уху, ой, тут сніжинка. Во, тату, ти бачила, я тільки що проїхалась по екстремальній зоні. Ні, доню, це ще не вона. О, я тільки що була на ній. Так, добре, о, давай тепер я покатаюся. Добре, в мене на руках. Добре, ой, тільки лижі я свої забув, черевички. Добре, зараз я тоді трошки піднімуся і тобі їх дам. Так. О, тут прям, до речі, так зручно підніматися, як по сходинкам. Так, давайте. Тут якісь ще ягодки є. Добре. Так, де тут татові черевики? Ось. Так, я піду йому їх принесу. Ось, хоче щось так от. Ой, я ще зараз сніговичка зліплю, мабуть. Так, де тут? Ага, це не те. Ага, ось вона. О, все, я зліпила, я можу кинути? Ні. Добре, і ще одну зараз тоді зліплю і. О, тут ще є така от. Так, це, мабуть, має бути верхнім. От тоді отак от візьму шаг, шаг і ще не, треба один, і тут ще є такий. О, все, я зліпила такого сніговичка, правда, в нього немає носика. То буде отак от пук. Ой, він тепер ще більший став. Якась мене. О, ось так, чудово. Так, сніговичок є. Тепер можна якраз іти тату нести його черевички. Тату, я йду. Давай, Люба, давай. О, до речі, я згадала дещо, секундочку. Так, можливо, морквинку йому можна вткнути. Давайте замовимо доставку морквинки якраз. Можливо, йому можна вткнути ще й моркву. Так, ну якщо що, я з'їм морквинку або не знаю. Або просто і залишу, може, з'їдять якісь олені. Ні, морквинку не можна. Добре, залишу, може, якась білочка з'їсть прийде. А от коробку варто кудись викинути. Ти йдеш? Та йду, йду, зараз тільки коробку викину. Яку ще коробку? Зараз, тату, почекай. Так, треба смітник. Я зараз викину її. <laughs> Мабуть, ви здивуєтесь, чого я йшла аж сюди, щоб викинути її. А я вам скажу, адже все-таки тут така гарна місцевість, не варто, думаю, її забруднювати. Так. Ой, а чого ви не їдете? А, точно. Так, давай, сестричко, їдь. До речі, прикольно на санах кататися. Ага, це справді. О, що це тут за пімпочки? Добре. Та ти йдеш? Та йду, я йду, тату, все, все. Все, я йду. Так.
Ось твої черевики. А чого ти так довго? Та я ще сніговика ліпила. А, ну зрозуміло. Так, давай до мене на ручки. І давай. Так, ну все, поїхали. Зараз з тобою буде екстремальний вид спорту. Добре, тату. Давай. Угу. До речі, дивись, як я можу. Ауч. <laughs> Ти впав щось трошки. Та так, але я можу насправді отак іще. Або отак, бачиш? Прикольно, тату. Так, давай. І щось куди мені тут. Так, щось я не вмію їхати. Уху! Поглянь, як я можу. А, це тормоз. Добре, давай заново тоді. Уху! О, ай! Та господи, щось. Я взагалі на сноуборді не вмію кататися. Ай, я рівновагу не можу тут тримати взагалі. От бачиш, як добре, що ти в шоломі був. Це точно, це точно. Я б так вдарився. Так. До речі, щоб ви знали, ми приїдемо, трошки спойлер. Та ми, звісно ж, не зараз будемо, прям уже не в наступному відео будемо їхати додому, але коли ми приїдемо додому, то це якби наш останній такий зимовий захід, бо ми приїжджаємо буквально додому уже в літо. Ага, там вже прям геть, думаю, тепло. Добре, я піду з сестричкою на санях покатаюсь. Добре, я тоді з тобою. А сноуборд хто візьме? Ех, добре, давай тоді так. Раз, а, не, все одно не вдасться. Так, добре, я тоді зараз по ньому потім повернуся. Добре, тату, пішли, пішли. Угу. До речі, зацінили наш образ. Ага, згоден. У мене прям такий він крутесний. Так, мої лижі. Сюди їх поставлю. І зараз повернуся за сноубордом. Ти чекай тут. Добре, тату. Так, щось я прям туди-сюди мотаюся сьогодні. А, я згадав, я ж міг би свій фокус використати. Ну нічого, буду його тепер знати, буде легше носити туди-сюди. Так, я все. Ось твій сноуборд. Дякую, тату. О, він поїхав. Так, тут доволі слизько, давай бери його. Добре, я тоді буду кататися, мабуть, тепер тут мені їх вистачить. Все, бувай. До речі, там Саша, привіт, тату, привіт. Там Саша, до речі, хотіла з тобою на лижах, ой, з тобою на санях покататися. Добре, я тоді вже в неї заберу сноуборд і покатаюся. Добре, Люба, до речі, в тебе ще твої лижі мають десь бути. А, я лижі не брала, я на сноуборді. А, ну добре, тоді добре. Так.
Так, трошки я зараз поїду. О, все, я готова. Сестричко, ти хотіла на санях покататися? Так, ось твій сноуборд. Дякую, добре, катайся. Дякую, я поїхала. Добре, па-па, па-па. О, тепер можна і покататися. Так, ой, трошки якось тут я забула, як кататися. Так, ой, щось. А, знову якийсь баг. Ой, куди зник взагалі мій сноуборд? Так, щось я не можу його знайти. Так, о, от він. Так, все. Тепер я нарешті зможу нормально покататися на ньому. Все. Угу, так прикольно на санях кататися. Згодна. Так, давайте. Угу. Привіт, привіт, як тебе звати? А мене? Так, тебе. Мене Артур. А, прикольно. А мене Кіра. Приємно познайомитись. Давай разом кататися, давай. Так. Угу. Тату, так. Я трошки вже стомилась. Добре, давай, я теж. Давай підемо з тобою какао замовимо. Давай, пішли. Ой, так, все. І я тебе ловлю. О, тату, ну ти сильний. О, ого, як ти мене тільки що кинув. Ага, справді, я навіть не очікував цього. Добре, їдь туди. Угу. Все, я готова, я на лижах накатався. Вам, до речі, чогось взяти? Так, нам також, мені тільки чай. Добре, я і собі тоді чай візьму. Все, тату, я готова. Так, пішли. Пішли, тату. Такі тут гарні сніжинки. Ага. Пішли, пішли. Так, давай щось візьмемо собі зараз. Так, тут морозиво, мені дуже холодно, так що я не буду пити морозиво. Добре, як скажеш. Так, як ти думаєш, що пила твоя сестричка? Я думаю, вона пила гарячий шоколад. Згоден. Тоді вам гарячий шоколад, а нам з мамою малиновий чай. Добре, тату. А може щось поїсти? Згоден, давай візьмемо супер. А, то, ой, до речі, тут ще я бачу зображено, що можна зефірки додавати. Давай додамо. Давай, тату. Ой, щось вони не додаються. Ну добре, пішли, пішли. Так, тоді я давай супчик. Давай, я буду борщ. Добре, тоді я нам всім візьму борщ. Добре, тату. Так, от, готово. Так. Так.
Ой, а де мамин борщ? Ага, ось він. Так, все, наш борщик готовий. Добре, давайте тоді підемо. Може, все-таки будеш морозиво? Ну, мабуть, так. Добре, вибачте, можна на морозиво? Добре, ось вам морозиво. Так, дві порції. Так, дві. Дякую вам. З присипкою? Так, з присипкою бажано. Добре, а із зефіром зверху? Так, дякую, з зефіром. Добре. Отак. Добре. Приємного вам апетиту. Дякую, нема за що. Так, ось наша їжа. Давай ти йди поклич всіх, а я тут поки розкладу речі. Добре? Добре, тату. Так, я тепер розкладу. Знову ж таки, дитячий стіл, як і тоді буде, і дорослий. Так, для дівчат. Так, навпаки, щоб вони. Ось так, ось так. Так, це малиновий чай, це нам з мамою. І по какао гарячому. Так, і наш стіл зараз розкладу. Борщ, малиновий чай. А, вибачте, а можна ще два морозива? Добре, як скажете. О, а що це у вас хлібчик? А, та це в нас цей лавашик. О, тоді нам два лавашика ще. Добре, як скажете. Так, і ще два лавашика. Добре, а у вас є ще тарілочки? Ні, на жаль, немає, вибачте. А, нічого, добре. А їх можна змішувати? Так, давайте перевіримо. Так, ні, не можна. А воно, до речі, так смачно. Добре, так, все, я все розклав. Давайте. Так, буду чекати, поки Саша всіх покличе. Так, пішліть. Мамо, мамо, тату. Мамо, тату. О, так. Що ти хотіла, тат? Що ти хотіла, Сашу? А, цей, тато там вас клич їсти вже. Ага, добре, він уже замовив. Так, тоді я буду уже також. Добре, тоді я зараз прийду і зараз Кіру поклич. Добре. Кіро, Кіро. Так, що ти хотіла, Саш? Цей, тато вже вам там їжу замовив. Ага, добре, пішли тоді. Зараз перекусимо. Так, пішли. Можеш тут залишити. Добре, як скажеш. Так, пішли, пішли. Пішліть. Так, ой. Ось, як завжди, наш дитячий стіл. Добре, а там наш. Якщо що, кличте, добре. О, привіт, кохана, привіт. Ви вже тут замовили все? Так, тут ще лавашик нам, о, смакота. Борщик, обожнюю борщ. І я такий пахучий, може, ти знімеш шолом? Ага, точно. Я ж так їсти, мабуть, не зможу. А, смакота. Згодна.
Так, і лавашики смачнючі. Ой, як я люблю лавашики. Згодна, смакота. Так, наш борщик. Мені так смачно. Згодна. Дуже смачна у них кухня. Ой, так, таке смачне какао. Ага. Це ж наша улюблена страва. Пішли, пішли. Так, пішліть, пішліть. І мій ще шолом. Так, давайте, дівчатка, будемо вже йти і речі за свої складати. І потихеньку вже видвигатися. От, до речі, можемо на санях поїхати? Ні, там далі дороги розчищені. А, ну добре. Так, це. Добре, твій. І ще оцей от сноуборд. І лижі. Так, давайте я і лижі візьму. Так. О, все, я готовий. І ми готові. Добре, пішліть. Що ж, мої друзі, на цьому я буду закінчувати наше відео. І що ж, усім дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока. Goodbye, adios, goodbye, пока-пока.